Брами вершин та гір рік, де сяю сонця куполи, як сила предків пам'ятцю прорід, проріс, як оберіг гіркий полин. і пам'ять про початок наш почайну не висохне, не сникне не згорить, Допоки силу роду своїм чаде. Із громом посила перун згори, моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, Карпатські схили, ріка пошайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля. Як вітер теравеліних поля, благословенна земля, тут кожен сантиметр місця сили, тут не потрібен статус та чини, тут тяги короля Данила, ще почей досі ліс галичини, Олешківські піски утяс вітрами. Колося на полісі він тут володимир князь тримає браму, а мудрий яросна будує вас, моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські круче, карпатські схили, ріка повшайна, дай моєму роду сили, благословена земля. Благословенна земля, як вітер вільних поля. Благословенна земля. Зійде коло солярне надрілям трипілля, повстануть ругини і гілля й голови сімуться горд, і горла півніг задзвонять у акордах, звучить бородянка, лунає репінь Незламний бахмут відганяв вражуті, У цих стінах народжена воля й до нині. Роста в кожен місті моїй Україні. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка пошайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословена земля.